Мгм. Так, це відео записуємо для нашої мами, як правильно користуватися пилососом. І так, беремо трубку, Міша, наведи. Отут є треугольничок такий. Його повертаємо вліво, отак от, щоб він дивився отак от вліво. Вставляємо, як м'ясорубки, прокручуємо, він становиться по центру. Тримається, значить, все скрутили правильно. Далі вдягаємо оцю штучку. Далі беремо за чорну, витягуємо. Далі надягаємо турбощітку. Далі треба вставити нам от сюди оцю штуку, яка збирає мусор. Вона вставляється тут як кнопочка. Треба на неї натиснути і підняти вгору. От воно зафіксовано. Роби паузу, Міша. Є. І так, води треба налити, от є рисочка між 1,3 і 1,5 літрами. Не більше, не менше. Тепер закриваємо кришечку, ось вона так закривається. Так, ще раз, якщо пилосос закритий, натискаємо цю чарівну кнопочку, він відчиняється. І вставляємо просто. Вставляємо і закриваємо. Пилосос готовий до його випробувань. Засовуємо штекер. Засовуємо в розетку і роби паузу, Мішка. Так, ми засунули штекер і нажимаємо кнопку "Пуск". І пилосос.